Друзі, ми сьогодні в Українському центрі в Вільнюсі, в Литві разом з першою леді Литви співаємо «Ой у лузі червона калина».
А ми тую червону калину підіймемо.
Перша леді в голубому піджаку, синій, в жовтій юбці, наші колеги з делегації разом з нашими дітьми і колективом Литві, Вільнюсі слухаємо «Червону калину».
Дякуємо.
Неймовірно. Це перша леді пані Діана Литви. Ми сьогодні знаходимося в Вільнюсі разом з першою леді, разом з колегами, парламентарями з групи міжпарламентських зв'язків в Українському центрі в Вільнюсі. Це наші діти. Робимо спільну фото.